Не встигли українці порадіти майже літньому теплу, як травень готує для нас похолодання до майже зимових показників. Зниження температури повітря відбудеться 3 і 4 травня. Найсильніше похолодання зачепить східні та північно-східні області України. На Сумщині температура може опуститися до 4 градусів тепла, тоді як у Харківській, Чернігівській, Полтавській, Луганській та Київській областях синоптики обіцяють від 6 до 9 градусів тепла вночі. На решті території України очікується 10-14 градусів із плюсом. На Полтавщині 3 травня важко буде розгледіти на небі хмари. Синоптики обіцяють сонячну і бездощовиту погоду. Температура повітря вдень плюс 18, вночі 10 градусів тепла. Ранок у Кременчуці буде безхмарним, такими сонячними і погожими залишатимуться й інші частини доби. Без опадів. На термометрах плюс 19 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс 12 градусів. Небо буде ясним до самого завершення дня у Горішніх Плавнях, без опадів. Температура повітря вдень плюс 19, вночі вона опуститься до плюс 10 градусів. Вітер змінних напрямків від північного до північно-східного до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 3 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1977 року – плюс 27, мінімум 2000-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.